Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Москва прокинулась в атмосфері хаосу. В місті знову було чутно автоматні черги, а в районі урядових будівель перекрили вулиці бронетехнікою. Те, що ще вчора здавалося неймовірним, сьогодні стало реальністю. Російські генерали примусили Путіна до капітуляції. Стрілянина біля Кремля була кульмінація внутрішнього перевороту, який визрівав місяцями і став неминучим після серії нищівних ударів по Москві, військових аеродромах і базах. За повідомленнями з джерел у силових структурах, Патрушев активував так званий план «Наступник». Це був резервний сценарій, розроблений ще на початку вторгнення в Україну на випадок, якщо президент виявиться неспроможним утримувати контроль. Нічна операція відбулась швидко. Групи спецназу, підпорядковані Раді безпеки, ізолювали оточення Путіна, заблокували комунікації Кремля і взяли під контроль бункери. Численні сутички з охороною призвели до загибелі понад 40 осіб. Тіла охоронців, які до останнього намагались захищати свого лідера, лежали прямо на бруківці урядових кварталів. Це стало символом кінця епохи. Путіна поставили перед фактом: війна з НАТО не хоче ніхто, а продовження агресії проти України лише поглиблює катастрофу. Генералітет, що втратив десятки тисяч людей на фронті, відмовився далі виконувати безглузді накази олігархи, які вже втратили більшість зарубіжних активів, вимагали припинення війни заради порятунку бізнесу. Навіть силовики, що традиційно підтримували жорстку лінію, розуміли: ще один крок, і Росія втягнеться в повномасштабний конфлікт із НАТО, який буде приречений. Перші повідомлення про стрілянину миттєво поширились соцмережами, хоча державні ЗМІ намагалися мовчати. Але вже за кілька годин у Москві всі знали: Путін здався, його ж відсторонили від управління, офіційно пояснюючи станом здоров'я. Насправді ж його політична епоха закінчилася. Патрушев вийшов до генералів і заявив: війна в будь-якому випадку буде завершена. Для цього існує лише два сценарії: з Путіним чи без нього. Внутрішній переворот відбувся на тлі тотального військового краху. За останні тижні українці і союзницькі удари знищили ключові бази, пункти управління, склади. Армія втрачала контроль над фронтом, а новобранці відмовлялися йти в бій. Водночас в регіонах наростали протести через нестачу пального, вибухи на складах і масові похорони в Москві. Перелякані громадяни стояли в чергах на вокзалах, заправках, намагаючись втекти від безпеки, яку ще вчора їм гарантувала влада. Захід уважно спостерігає за подіями. Лідери країн НАТО закликають до стриманості, одночасно готуються до сценаріїв дестабілізації всередині Росії. Вони чудово розуміють, що падіння режиму – це шанс закінчити війну, але й ризик ядерного шантажу. Тим часом Україна використовує момент. Її армія просувається вперед, звільняючи окуповані території і зміцнюючи новий альянс із Польщею і Балтією. Аналітики підкреслюють, капітуляція Путіна стала неминучою не лише через зовнішній тиск, а через моральний крах всередині Росії. Армія більше не готова воювати, суспільство втомилося, еліти шукають шляхи виживання. Вибухи в Москві, стрілянина біля Кремля – це лише фінальний акорд. Зараз країна перебуває в стані невизначеності. Формально влада ще намагається демонструвати контроль, але всі розуміють, стара система більше не працює. Історичний момент настав, війна, яка тривала роками, добігає кінця. Питання лише в одному: чи встигне Росія впасти остаточно, перш ніж світ отримає шанс побудувати нову архітектуру безпеки без диктатури і агресії? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.